Привіт, малята! Сьогодні у нас буде незвичайна аплікація та малювання. Послухайте, будь ласка, віршик.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Послухали віршик? Ось, бачите, який ми чобіток будемо робити з вами. Давайте зробимо. Для роботи нам потрібна клей, водичка, біла фарба ось така, вата і ось такий шаблон нашого чобітка. Тож почнемо роботу.
Спочатку ми намажемо клеєм верх чобітка.
І беремо вату і приклеюємо. Потім візьмемо білу фарбу і пензликом намалюємо дві довгі смужки. І будемо малювати сніжинки.
Ось такий чобіток в мене вийшов. Я вам теж пропоную зробити такий чобіток і надсилайте мені свої фото. До побачення!